Одного літнього вечора, коли місяць висів на небі, мов срібний серп, Percivald задрімав під розлогим старим дубом на краю зачарованого лісу. Раптом його розбудив тихий плач. Прислухавшись, кіт зрозумів, що хтось гірко ридає неподалік. Обережно ступаючи м'якими лапами, Percivald пробирався між корінням дерев і незабаром побачив малесеньку лісову фею. Її крильця безпорадно звисали, а з великих очей котилися сльозинки, схожі на росу. "Що трапилось?" – тихо запитав Percivald. Фея підняла заплакане обличчя. "Зникли світляні жучки. Без їхнього світла наш ліс зануриться в повну темряву, а вони єдині, хто освітлює дорогу до срібного джерела, де ми беремо цілющу росу". Percivald на мить замислився. Він ніколи не бачив світляних жучків, але розумів, наскільки важливе їхнє світло для мешканців лісу. "Я допоможу тобі їх знайти", – твердо сказав кіт. Разом з маленькою феєю вони вирушили на пошуки. Percivald, використовуючи свій гострий нюх, намагаючись вловити хоч якийсь слід жучків. Фея ж літала над ним час від часу, заглядаючи під великі листки папороті. Їхні пошуки привели їх до покинутої хатинки в глибині лісу. З віконець ледь пробивалося тьмяне, нерівне світло. Percivald насторожився. Від хатини віяло чимось дивним, не лісовим. Обережно зазирнувши у вікно, вони побачили дивну картину. У кімнаті сидів огрядний гном із довгим фіолетовим носом і перебирав у великій скляній банці безліч світляних жучків. Жучки безпорадно мерехтіли, намагаючись вирватись. "Це ж буркутун", – прошепотіла фея. "Він відомий тим, що колекціонує рідкісні та чарівні речі". Percivald миттєво розробив план. Він знав, що гноми дуже цінують блискучі предмети. Кіт, обережно обійшовши хатину, і знайшов біля входу стару потьмянілу срібну ложку, яку, мабуть, хтось загубив. З ложкою в зубах Percivald підійшов до вікна і почав навмисно її дряпати об камінь. Різкий звук привернув увагу буркутуна. Гном відірвався від своєї колекції жучків і з цікавістю виглянув назовні. Побачивши блискучий предмет, буркутун не втримався і вибіг з хатини, забувши зачинити двері. Тієї миті Percivald прослизнув всередину і швидко перекинув банку жучками.
Маленькі світляні істоти миттєво розлетілися по кімнаті, наповнюючи її м'яким сяйвом. Фея радісно вигукнула і почала збирати жучків у невеликий плетений кошик. Коли всі жучки були на волі, вони разом вилетіли з хатини. Буркутун саме повернувся і побачив, що його цінна колекція зникла. Він сердито затупотів ногами, але було вже пізно. Світляні жучки повернулися до лісу, і їхнє ніжне світло знову осяяло нічні стежки. Мешканці лісу радісно вітали своїх рятівників, а Percivald відчув приємне тепло у грудях від того, що знову зміг допомогти. З того вечора дружба рудого кота Персивальда та лісової феї Амелії стала ще міцнішою. Вони часто зустрічалися під старим дубом і разом спостерігали за танцем світляних жучків у місячному сяйві. І кожен у зачарованому лісі знав, що навіть найменший і на перший погляд звичайний кіт може стати справжнім героєм, якщо його серце сповнено доброти та відваги. Якщо вам подобаються казки рудого кота Персивальда, будемо вдячні за будь-яку підтримку.